Чи встигнуть розглянути на комітеті законопроект щодо цих особливого статусу території? Бо кажуть, що поки що навіть додатку не бачили навіть.
Наскільки мені відомо, комітет сьогодні буде працювати, і даний законопроект завтра буде вже на розгляді Верховній Раді України.
Буде першим на порядку денному, так?
Я не знаю, чи він буде першим, він буде одним з перших, цей законопроект. І комітет взяв на себе зобов'язання до кінця дня його розглянути, щоб ми завтра могли працювати згідно регламенту.
Ну, оприлюднять ці карти, додатки, вони можуть, ну, громадськість їх побачити, крім депутатів, зможуть?
Ну, насправді, всі карти і додатки, вони цілковито ідентичні, як той закон, який приймався ще минулого року. В даному випадку йдеться не про створення нових карт і нових додатків, а лише про умови, наголошую, про умови, за яких можуть пройти вибори на окупованих територіях. І серед тих умов це є виведення окупаційних військ, це є повний контроль української влади і це є відновлення всіх контролюючих функцій української держави на окупованих територіях. Це одна з тих умов, за яких можуть відбутися вільні демократичні вибори в окупованих територіях. Ми не дозволимо, щоб під дулами автоматів окупантів і під дулами автоматів бойовиків могло проходити будь-яке дійство, яке може називатись виборами. Виборами на території української держави можуть бути тільки ті процеси, які контрольовані українськими органами влади.